24 листопада 2013 року в Дрогобичі вірні УПГКЦ вийшли на мирну ходу «Віднова родини. Воскресіння України». Акція була зареєстрована згідно з чинним законодавством. Про її проведення були сповіщені також правоохоронні органи. Правовірні йшли наперед повідомленими вулицями з процесією, хрестом, хоругвами під супровід релігійних пісень. Біля ратуші в цей час відбувався так званий Євромайдан, де місцеві священники УГКЦ, представники місцевої влади і євроагенти оспівували Євросоюз з так званими його євроцінностями.
Тому наша позиція є єдина. Лише Європейський Союз з вільними народами, бо серед всіх народів не може бути знущань.
Європа – це демократія.
Європа – то є цінності.
Однак всі добре знаємо, що пріоритетна цінність Євросоюзу є гомосексуалізм. І ці так звані євроцінності насправді приносять ліквідацію народу, сім'ї і дітей. Євросоюз – це не християнська Європа. Євроінтеграція – це, по-перше, самогубство національної незалежності, по-друге, самогубство економіки, по-третє, самогубство сім'ї, по-четверте, самогубство християнства. ЄС – це є гомосексуалізм. ЄС – це автогеноцид народу. Це тиранізування дітей. Це найжорстокіша тоталітарна система. Коли люди з Євромайдану побачили нашу мирну ходу, то перегородили нам вулиці, з ненавистю викрикували на нас образливі гасла і не дозволили продовжувати нашу молитовну ходу.
Так, на практиці виглядає вся їхня євродемократія та всі їхні євроцінності.
Подивіться на парафіян правовірної церкви. Їхні обличчя випромінюють спокій і Божого Духа. Вони виступають за Божі закони і є спадкоємцями Божого Царства. А тепер порівняйте вираз облич цих агресивних людей. Це дійсно євроад.
Європа то є цінності.
Побачивши таку агресію з їхнього боку і не бажаючи сутичок, ми шляхетно погодилися змінити свій маршрут і повернули назад. Але і в цьому нам перешкоджали, агресивно накинулися на нас і намагалися знищити наші транспаранти.
Європа – це демократія.
Можні не хваліться, ваша сила, хоч могуча, щезне скоро, як та туча, з нами Бог. У зв'язку з тим, що нам не дозволили пройти на площу і виконати своє законне право сказати Боже Слово і правду про Євросоюз на площі міста, хоч ми мали на це повне право, мали зареєстровані документи. Всупереч тому ми покорилися і для того, щоб не провокувати конфлікт, ми оголосимо слово правди на цьому роздоріжжі. Найближчим часом мають бути узаконені гомосексуальні шлюби і усиновлення дітей гомосексуалістами в усіх, повторюємо, в усіх країнах ЄС. Ви хочете в ЄС? Сьогодні з легалізацією гомосексуалізму водночас легалізується і педофілія.
Навколо нас почали групуватися агресивні молодики в масках з прапором ЄС.
Мирні маніфестанти продовжили свій хід.
Ми бачимо на власні очі, звідки йде агресія і хто є провокатор.